Кукушка, кукушка, скажи, а сколько мне лет осталось жить?
Пане Буданов, тут якийсь росіянин питає, скільки йому жити.
Зрозумів. Бандеролька відправлена. Залишилася одна хвилина.
Коли, коротше, купили занавіску від мух, від комарів, поняли? Але трохи не розрахували розмір. Ну, ми, коротше, прохавані пацани, знаєш, не перший рік в армії. Ось так, дивіться, раз. І все. І комарі, і мухи не літають. Вчіться. Лайфхак вам.
Та ніхуя не робив. Сьогодні жара, блядь.
Чесно, вже бачила такі відео в Тіктоці, але думала, що фейк. Новий шкідник полуниці дуже гарно ховається зараз. Я спробую знайти. Має чотири лапи, шість зубів. А ось. Тільки подивіться, вибирає саму смачну полуничку. Пробувала прогнати, але створює такий звук, що ти ладен піти на будь-які уступки. Ну і ось дивіться, як маскується. Оп!
Ну, а ми хочемо свого час, свого хочу вечеря. На таке мене, такого хочу на чоловіка, а без це був косимо був коло неї, воно було коло неї, ми косо був воно собі.
А правда, що завдяки вам росіяни почали допомагати нашим пораненим солдатам?
Звісно.
Скажіть, як її зупинити? Її не зупинити. Процес незворотній.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Хтось може пригостити сигаретою?
Чуєш, ми з тобою йдемо як пара.
Е, ну, ну. Гарний костюм. Дякую, чайових не буде.
Містер Президент.
Пане президенте, гарний костюм. Дякую, я знаю.
Що там, Трамп є?
Є.
Ясно. Краще у костюмі. О. Це фірмовий костюм, брендовий, знаєш. триста доларів дав.
Мені пофіг, проходьте.
Ага. Я. Я знаю, в цій машині кондюк не працює, як доїхали?
Нормально, водій опускав вікно.
Ага, добре. Я чисто мокра.
Пане Орбан, прошу. Там все чисто, снайперів нема ніде. Все чисто, не хвилюйтеся. Тобі легко казати.
Орбан лох!
Геть звідси! Йоми.
Увага, дивимось на камеру, усміхаємося.
Це хто таке зробив? Ого! Дональд, то ви?
Так, це я випадково. Що з діда Ну, руки.
Все нормально. Так, давайте розбігатися. Це точно.
Я за.
Da-da-da-da-da. It's the motherfucking D O double.
Ну, мне вот, например, не выплатили компенс, потому что моего собаки сожрали.
Вова, блядь. Що ти робиш?
Дедушка был электриком, так что и по его стопам пошел.
Я в шоці, блін. Все, вже електрика пішла в ход. Головне, що витримані, витримана техніка безпеки.
У нас сьогодні так жарко-жарко. Йо-моє, Валера, ну не видумуй. Ну який віскар в дві години дня. Ну ладно вже. Раз ти так просиш. Ой. Оце помощник, це мій любимий помощник в саду. М-м. Поїхав. От молодець. Молодець. Підніму йому зарплату.
Розповідаю, у кого болить спина. Ось пряничок лежить. Вага, скільки його вага? Кілограм? сімнадцять кілограм ось. Оце в кого спинка болить, оце пряничок такий одіваєте на себе і этот, копаєте окопи далі.
Головне правило, коли обриваєте малину. Спочатку треба обривати в сусіда малину, а потім свою.
Короче, хочете вірте, хочете ні, но ми спіздили дрон. Отак надо на виходи ходити. Фух. Дрон за мільйон гривень. Фух.
Зараз я тобі скину ось відео, подивись, що твої коти тут роблять вдома. Зараз подивишся і перезвониш, скажеш, що будемо робити далі. Що це, коти, чи це щурі, чи це мавпи, що це таке? Я не знаю.
Давай газку і в закат. Акуратно там реп працює.
Илюха, прекращай, бо, блядь, забора не, не все не буде.
Такий шагаю по лісу, прикинь. І тупо, блядь, голуб прив'язався, сука. Ебаный в рот, блядь, нахуй. Сука, якого ти, блядь. Плакала, плакала, душу рвала. Ха-ха! Пошел, маленький.
Принесете мені сестричку? Принесеш мені сестричку?
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Всі мене люблять, мене всі люблять. Я трудяга, я маю сорок років стажу. Я з тринадцяти років працюю, з тринадцяти років. Я кіньми возив камінь, я гній, я худобу.
Увесь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти.